Сервісу онлайн-камер webcam крапка te крапка ua цьогоріч виповнюється п'ять років. До такого ювілею розробники вирішили сайт трохи оновити, тому протягом певного часу збирали пропозиції та ідеї від тернополян по тому, як його удосконалити. Найперше мають на меті реалізувати такі зміни.
Основна зміна, яка буде корисна і зручна багатьом, це можливість фільтрувати камери по категоріях. Тобто, кому цікаво подивитися суто дитячі майданчики Тернополя, фільтрує дитячі майданчики. Кому перехрестя – перехрестя, кому школи – школи, кому публічні місця чи зупинки громадського транспорту – зупинки громадського транспорту. Тому що в, е, при кількості біля трьохсот камер вже швидко знайти потрібну камеру буде складно. Плюс буде зручніша карта для пошуку тої чи іншої камери, її характеристик і таке інше.
Окрім того, оновлений сайт стане зручнішим для користування з мобільних пристроїв. Спеціально для цього адаптують дизайн. Також при оновленні будуть враховані й інші побажання користувачів, каже Іван Сороколіт. Зараз у системі централізованого відеоспостереження діє понад двісті п'ятдесят камер у різних куточках міста. Але окрім них є й локальні системи, які діють поза межами Тернополя.
Є локальні системи, які також ми обслуговуємо. Станом на зараз ми обслуговуємо понад триста камер е, сумарно. З них публічно, якщо не помиляюся, зараз доступні біля двохсот двадцяти камер саме на онлайн-ресурсі нашому. Це не тільки Тернополя, це і області, тому що замовники в нас інші, районні центри, міські ради і суб'єкти господарювання.
Завершити реконструкцію ресурсу webcam крапка te крапка ua планують через місяць. Проте роботи можуть тривати й трохи довше, оскільки більшу увагу команда розробників звертатиме не на тривалість, а на якість виконаних робіт. Іван Сороколіт каже, тернопільський веб-ресурс має найбільшу кількість камер по Україні, тому суттєве удосконалення буде тільки плюсом.